Служіння Петра та служіння Марії, як два виміри церкви. Якщо ми говоримо про служіння Петра, особливо в, скажімо, римо-католицькому контексті, очевидно, що мова йде про ієрархічну церкву, про церкву, на чолі якої стоїть папа, чи в цілому єпископ, і тобто мова йде, очевидно, про апостольське наслідування священства і так далі, і так далі. Але в різні роки Анрі деЛюбак і Ганс Урс фонБальтазар звертаються до теми того, що означає визнання церкви матір'ю. І в цих спекуляціях довкола того, чим є церква матір, ці мислителі звертаються до, по-перше, це дуже раннє, скажімо, ще патристичний образ церкви, де наближення, скажімо, образу нареченої з пісні пісней до Богородиці Марії, власне. І от в з'єднанні цих образів і з'являється якесь первинне розуміння церкви, яке не є маскулінним.